Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас черговий агрогороскоп на травень місяць. Він присвячений поливу рослин в травні 25-го року, час київський. Починається травень місяць з несприятливого часу, але цей несприятливий час буде до 10 години ранку 1 травня, коли місяць буде ще знаходитися в знаці Близнюки. Це енергія стихії повітря, рослини дихають. А ось уже після 10 години 1, 2 та 3 до 9:30 будуть всі поливи будуть ефективними. Будь ласка, використовуйте цей час для поливів. Наступний період дуже такий гарячий. Це у нас період знаку стихії вогню, Лев. Тому бажано після 9:33, 4 та 5 до 22 години не поливати. Якщо ж у вас розсада і ви хочете полити, засихають ці горшочки, поливайте трошечки і по краям горшочків, будь ласка, не заливайте, тому що в цей час працює енергія стихії вогню. Це вогонь для людини травлення, а тут вогонь теж дає життя, вогонь життя. І якщо цей вогонь життя затушити водою, то для рослин це дуже погано. Тому потрошечки і зверху, будь ласка, не поливайте самі рослини в цей час. А можете полити вже, дивіться, коли 5-го ввечері, після 22 години починаєте, продовжуйте 6 та 7. Ефективні будуть поливи, поливайте добряче їх. Чому добряче? А тому що в нас наступний період 8-го, 9 та 10 – це період знаку стихії повітря, Терези. Рослини в цей час дихають. Якщо поливати, починають гнити коріння і рослина поступово гине. Будь ласка, бережіть свої рослини. Стільки часу і енергії, і матеріальних ресурсів було потрачено для того, щоб мати цю розсаду, а зараз можна знищити рослини всього-навсього неправильним поливом. Що ж, йдемо далі, коли ж вже можна насправді гарно полити. А це 11, 12 та 13 до 10 години ранку. Будь ласка, дивіться, скільки днів гарно поливайте свої рослини для того, щоб знову ж таки в період знаку стихії вогню 13 після 10, 14 та 15 до 22 години поливи в знаки стихії вогню без користі. Якщо сильно заливати, то вони ще теж принесуть недобру енергію для рослин.
15-го після 22 години, 16 та 17, будь ласка, поливайте ваші рослини. Це буде вся вода на користь, це козоріг, як бачите, дуже гарний час. А потім у нас буде період, коли не можна поливати, знак стихії повітря. Рослини дихають 18, 19, 20 до 15 години не можна поливати рослини, геть не можна. Багато хто говорить, а як же, якщо дощ іде? А у доща зовсім інша формула. І якщо дійсно злива, то це погано, треба обов'язково давати повітря. Якщо ж це гарний маленький дощик, то навіть це добре буде в знаці стихії повітря. Але це в нас окремо буде тема, і ми будемо ще це вивчати, з вами розбирати пізніше. Але зараз, будь ласка, вже багато хто знає наші підказки, і вони працюють дуже добре на всі 100% і більше. Йдемо далі. А далі у нас 20-го після 15 години, 21 та 22 до 18 години гарний час для поливів. Вони будуть дуже ефективні. Поливайте рослини. І знову знак стихії вогню 22 після 18, 23 та 24 до 20 години краще не поливати рослини. А вже після 20 години 24-го, ну, це вже гарний період тільця. Далі 25 та 26 до 15 години поливаємо наші рослини. Гарненько поливаємо, тому що наступний знак – знак стихії повітря, близнюки. Тому 26 після 15, 27 та 28 до 20 години не можна поливати рослини. 28 після 20 години наступає гарний час для поливів і продовжується цей час 29, 30 до 21 години вечора. І завершується місяць в знаці стихії вогню, коли рослинам не тільки без користі, а ще й може небезпечно бути для рослин. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні в ці дні. У вас є весь місяць, ви можете записати і не поливати потрошечки під корінчик, а поливати добре, але в окремі дні, коли дійсно ця вода буде давати користь рослині, вона принесе користь. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові, здоров'я вашим рослинам, здоров'я вам та вашим рідним. Будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.